Друзі, я Дарвін, і це екстрене включення. Ми тут з Амігосом, ну, був Амігос у мене в гостях, ми чай тут пили.
Так.
І тут ми чуємо такий велетень, ну, так потрясло нас. Ми виходимо на вулицю і просто подивіться.
І бульк, і булькання там було.
Це...
І Дарвін, тут будинок твій роз'їло.
Де?
Закрити.
Йо-моє, бачите, тут згорів трохи блок. Я не знаю, що нам робити. Там жителя, жителя будинок я видів, як горів десь у тому маленькому районі. У мене є тут кругляка трошки. Я якраз був вчора в, са- в шахті накоп...
А!
накопав. О, Амігос впав в лаву. Я вже біжу. Йо-моє. І що нам робити? Я не знаю, тут треба пожежних виживати, бо це зараз визове...
А що ти куди блок поставив?
Це визове зараз велетенську <laughs> цей пожежу.
Ти що, спеціально там блок поставив, щоб я не запригнув?
Ні, я, я, я до будинка свого добудую.
Але для чого блок туди було ставити? Я вже хотів запригнути туди.
Я не знаю, і треба щось робити, треба цих пожежних визивати. Бо зараз дійсно буде велетенська пожежа. Тут у нас є вода, і в мене є відро води. Я на всякий випадок взяв, якщо що. Ай, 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 тун, ай, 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 ай. Тушитись, тушитись. Я потушився. Так, я ось, ой, йо-моє, тільки не будинок. Будинок жителя в якому? В синьому. Житель в синьому тут жив. Що робити? Да, житель в синьому був. І всі жителі, до речі, поїхали цей, в місто. Вони на, на нас на, хазяй... на хазяйстві лишили. А ми тут ось таке. Так.
Зараз подумають на нас.
Ну тут якось... Йо-майо! Це капець! Це...
Видно, лава сюди не дійшла.
Та... Я так... Я так розумію, там теж таке саме, що і тут. Я в шоці.
Воно просто розрізало, як торт.
Це правда. Та воно просто тупо йде в бездну. Це капець.
Воно закінчується отута.
Я йду, амігос, піду в церкву, подивлюсь з висока як.
Я теж.
Чекай, чекай, чекай. Подивлюсь з висока, як, як це все дивиться. Біжу, біжу. Так, подивимося, що, як це все виглядає. Ну-ну-ну. Йо-майо. Просто лава. Тут я ще, я ще такого в нашому селі не бачив ніколи.
Треба берегти блоки.
Та берегти блоки не треба, тут куча землі. Якщо що, можна накопати. Треба колодязі блоки зламати, щоб трохи потушило лаву. Ну, у мене є відро води, але... Відро води. Тупо
Можна вилити і зразу взяти, і воно забуло.
можна, я от зараз роблю, але...
Да, це погано. Я зараз тут трошки попробую, бо я тут вже висухає лава.
А!
Потихеньку. Наша мені вода? О. Так, сюди. Потихеньку. Амігос, поки що визивай пожежних. Ем, бо якщо що, якщо загориться якісь будинки, то буде дуже-дуже печально.
Угу. Іду.
О, о! Оце набагато покраще. Отако просто беремо о і висохло.
Тільки я телефон не купив, у мене, короче, є з компа.
З комп'ютера подзвони і хай приїдуть. Ще потрібно до...
Дарвін, Дарвін, все горить!
Що? Я-моє, я бачу! Амігос, моя, мій будинок! Що робити? А, ні-ні-ні-ні, тушись! Тушися, будиночок мій! Там, там всі мої предмети. А, хоча там предметів так і нема. Моє, моє ліжко! Чекай, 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 потушись, пожежа! Амігос, пожежних визивай!
Я вже визвав, тільки вони їдуть годинами.
Чекай! Зараз, зараз, зараз. Там маленький район повністю горить. Будинок мера. Йо-моє, тушись! Тихо, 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 потушися, потушися, потушися. Я вже майже, я вже майже тушу. Я не можу потушити. Амігос, де пожежні? Зараз мають приїхати. Поліція, пожежні, йо-моє. О, о, пожежні приїхали.
Є.
І їх багато. Йо-моє, пожежки. Скільки їх приїхало? Йо-моє! Капець. Скільки? Раз, два, три, там, чотири, п'ять, шість, сім пожежних вижу. Зараз, зараз, йо-моє, будинок твій, амігос, згорів. Тут чотири пожежки, амігос, давай!
Комп'ютер, комп'ютер живий.
Так куди, де? Та я,
Комп'ютер жив. Як живий?
та я не знаю, як він живий. Пожежники вже десь починають там десь тушити.
Ну, ліжко живе.
О, там будинок мера, там маленький район ще підгоряє.
У мене всі предмети живі. У мене всі предмети живі.
Зараз, зараз, певно, ще й будуть цей е, лаву забирати, хоча тут.
Дарін, ідеш?
Куда?
Я не розумію, як в мене всі предмети збереглись?
Я не знаю як, але я.
І стекло навіть все збереглось.
Але я поможу пожежникам потушити. Бо тут куча пожежників приїхало. Правда, я ще ні одного не бачу, може вони кудись по-інакшому пішли. Тихо!
Що горить?
Може, десь там ще цей е, лаву забирають. Тут повністю все згоріло. Що жителі нам скажуть, коли приїдуть?
А, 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 а.
Що, що ти кричиш?
Я
Тільки ти, тикай, там блок горить повністю. У мене води нема. Так. От сюди потушу. Ви, друзі, подивіться, скільки пожежних просто приїхало. А, тихо, я чуть в лаву не впав. Це капець. Ні, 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 лава, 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 тихо, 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 вода. Фух. Чуть мене не знесло. Так. Все. Ладненько. Треба, треба щось. Так, Амігос, давай. Тихо, я чуть.
Тут обсидіан просто.
Добре, що тут церква, принаймні.
Ну, у нас вона.
Вона не горить, бо вона камінна. Ладно, пішли, Амігос, в церкву подивимося. Пересидимо тут, бо це поки що саме безпечне місце.
Ну.
Поки що, якщо буду, якщо що, почуємо це, що постукають до нас пожежні, що все потушено. Ходи сюди.
Угу.
Фух. Вже чекаємо тут уже хвилин скільки? Десять чи вже годину. Ще ніхто нічого не приходить, ще ніхто нічого не стукає, ще поки що нічого. Опа. <laughs> Стукає вже хтось. Чекай, чекайте. Вже, вже йдем, вже йдем. Ну. Ой, ой, йо-моє, налякали.
<laughs>
<laughs> Добрий, добрий день. Ой, вибачте.
Добрий день. Ми все потушили.
Е, вже все, вже все зробили, а лаву забрати? Е,
А лаву вам заберуть інші служби, а ми тільки тушимо.
ну, я вижу.
Ти водоканалі чи що?
Ну, я вижу, вже е, все потушила. А кого визивати, щоб цей? Ой, щоб лаву забрали?
А ми вам визвемо.
Добре, ви нам визвете. Так. Ви нам визвете, а, а хто це має приїхати?
А ми такі самі, як ми, але і ми, вони по-інакшому, вони по лаві розбираються.
Ну, ладно. Е, по, ладно, Аміос, почекаємо їх. Поки що жителю, жителям можеш подзвонити, сказати, що, щоб, щоб, ще, щоб ще не їхали сюди в село.
Угу.
Я тут полегенько починав забирати лаву, щоб,
Угу. Ладно, зараз подумаю. Угу.
щоб можна було хоч би трошки. Капець, вони приїхали. Так, я, а ну я.
Угу.
Я сяду. Вау. Ого.
Угу.
Я би міг і сам потушити. Бо я вижу тут.
Що? Ну то.
Воно сам тушить. Воно Аміос тушить.
Ей, що там робите?
А, це там мені, мені хтось кричав чи що?
Ну, не да.
Я, я, я піджену сюди машинку, щоб не мішала вона.
Не, він на, мене послав.
Тебе?
Житель.
Ну, понятно. Так, ну, капець. А скільки ж вони приїхали? А ну, пішли за... Да, від будинку мера тільки один кругляк лишився. Так, це треба потім буде забрати. Якимсь чином. Йо-майо, я чуть не провалився в цю яму.
Так. Е, добре, добре.
А як до мера добратися?
Це до мера по- Та приїдуть, він сказав, що приїдуть служби і цей. І заберуть цю лаву повністю вже.
Кажу, до мера добратися.
До мера, так до так мера дома нема. Ви подивіться, друзі, подивіться.
Ні, Дарвін, я вдома мера.
Та, там три машини, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять машин приїхало до нас.
Сім.
Амігос, ти скільки раз подзвонив до пожарних?
Один. Я сказав, що це дуже багато.
Ай-яй. Що, пожежа? В всьому, всьому селі?
Угу. Ну, якось вони реагують на це дуже.
Ну, а як ти ком... Так, я подивлюсь, що... Тихо, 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 акуратненько. А, ні, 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 допоможіть! Я, я цей в лаві трошки підтонув. Я якраз у себе додому хотів. Там моє відро, правда, з водою. Вже втопив, вже згоріло, ну да ладно. Та, ну, принаймні мій будинок не так сильно постраждав. Тільки бокова стіна і дах.
Я прив'язав.
Ну, ну, можна залатати дошками стіну, а дах і так в мене кам'яний. І зійде картину треба. Чекай, Амігос, треба щось забрати. Бо я так зрозумів, що ми переїдемо в інше, в інше поселення на тимчасово.
Що, Дарвін? Ну, я вже я готовий.
А що ти забереш? Комп'ютер?
Ні, диви.
А ну йду.
Диви.
Та дивлюсь, дивлюсь, що. Зараз. Ай, не можу. О. Ну, і де ти? Я тобі.
Во.
Де?
Диви.
А, бачу. З чим ти?
Лама!
З ламою? Ага.
Лама, лама в ламу.
Ти, ти в торговця ламу вкрав.
Не лама, торговочки.
Так. Амігос, ходи краще забирай свої предмети потроху, щоб хоч би трошки, щоб в іншому селі не купляти предмети, а вже, а вже мати свої.
Угу.
Так, ладно, я сундук один забрав, ліжко забрав, думаю, книжню. А хоча вона зараз розлетиться, то потім крафтити треба. Пічку, пічка, думаю, там буде.
Кресло заберу.
Картину я забрав. Так. І думаю, що трошки їди треба позабирати, щоб, щоб було покраще. Думаю, там буде дорога їда.
Дарвін, я буду готувати.
Ладно, друзі, з вами я буду прощатись. У нас нині таке, таке просто було лава, просто замість гравієвих дорожок. Як вона появилась, я поняття не маю.
Це якось магічне.
З вами був Дарвін, Амігос, куча пожежників. Отам один стоїть. Давай. Так. З вами був Дарвін.
О, всім пока.
Всім пока-пока.